Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на питання, які ви пишете в коментарях. Отож, поїхали! Що чекає місто Покровськ Донецької області? Чи буде, чи чекає його доля Бахмута? Дивимось, місто... От. Тепер дивіться, карта сама випадає і означає вона те, що Покровськ не чекає доля Бахмута. Що ж чекає Покровськ? Ще раз кажу, окупації я не бачу. Але, дивіться, карта смерті, карта сонця. Я бачу невдовзі закінчення тих жахіть, які прийшлося пережити місту Покровськ. Я бачу початок якогось відновлення міста. І ще раз скажу, що місто Покровськ окупація не чекає. Місто Полтава. Чи будуть обстріли до кінця червня? Знаємо, що до Полтави. Знаємо, що прилітає. Дивимося. Місто Полтава до кінця червня. А ось місто Полтава будуть ще прильоти в червні. Будуть руйнування. Хоча людських жертв в місті Полтаві я не бачу. Що готується на серпень місяць? Що готує ворог на серпень місяць? Давайте подивимось. Що готує ворог на серпень місяць? Ви знаєте, я бачу, що ворог знову готує якісь пропозиції, щоб ми пішли з ними на переговори. Наразі у серпні місяця мені показують карти, що у ворога якось будуть зв'язані руки якимось чином. Я не кажу, що це буде повністю, але це означає те, що ворог не зможе реалізовувати в повній мірі ті плани, які задумав. Так, одна з майстринь навіщувала, що у липні середина будуть проблеми з мобільним зв'язком. Причому те, що наробила русня восени, було тренування. Що скажете? Здогадуюсь я, яка це майстриня. <laughs> Давайте подивимося, що буде з мобільним зв'язком, чи дійсно він зникне у серпні. Так. Я підтверджую ці слова. Карта Туз Пентаклів і Ієрофант свідчать про те, що дійсно вже готово план по тому, що ми лишимось без зв'язку.
Чи надовго це буде? До вересня місяця проблеми будуть дуже серйозні. Для чого це ворог робить? Щоб нас розбалансувати, щоб ми не були в курсі інформації, яка відбувається в світі, і щоб відрубати нас від світу. Це така своєрідна спокуса, і цей план готується. Але дивіться, тут не видно, який саме ворог. І чи це, я от зараз скажу трошки загадкою, чи ворог це, чи друг готує нам такий підступний план, щоб лишити нас без зв'язку. Дивіться, до вересня місяця ситуація з зв'язком та з інтернетом дійсно буде складна. Я впевнена, що кожен з вас уже помітив, особливо в столиці, наскільки поганий буває зв'язок, наскільки починають виходити з колії певні соцмережі, які не дають слідкувати нам за подіями, які відбуваються в світі і які стосуються України. Чи буде Єрмак відсторонений? Ну, давайте глянемо, чи буде Єрмак відсторонений. Ні. Єрмак відсторонений не буде. Дам відповідь коротко і ясно. Так, доброго дня. Наскільки правдива інформація щодо мафії у потягах Укрзалізниці, які прямують у Європу? Давайте подивимося, чи є мафія дійсно в потягах Укрзалізниці, які прямують до європейських країн. <laughs> Дуже цікаві карти випали. Так, мафія дійсно є. Вона розвивається, має дуже потужний розвиток. Це раз. Але друге питання, що мафія ця розвивається не просто так. Що є люди, які покривають цю мафію, спривають ці мафії. І дивіться, вона ще буде розвиватися дуже сильно. Будуть це все закривати, будуть інформацію спростовувати. Але я скажу вам однозначно, вона не тільки існує, але вона і буде набувати дуже масштабного розвитку. І поки що на найближчих півроку я не тільки не бачу цьому припини, а я і не бачу тут, я бачу тут тільки навіть її розвиток і процвітання. Так, місто Одеса, чи є загрози та небезпеки на цьому тижні? Давайте глянемо на цьому тижні, чи є загрози та небезпеки.
Незначні загрози є, але великих прильотів, значних руйнувань на цьому тижні для міста Одеси я не бачу. Дуже дякую вам за ті теплі слова, які мені пишете в коментарях. Мені надзвичайно це приємно чути, і це найкраща дяка за мою роботу, за мою працю і допомогу вам. Ще раз нагадаю, що всі ті питання, які відмічені моєю вподобайкою, уже мають відповідь в одному з випусків. Тут мені глядачі пишуть, що варто би було брати кошти за особисті питання. Я хочу сказати, що це не зовсім правильно, тому що цей блог, він дійсно є безкоштовним, де я вам допомагаю в дар і безоплатно, тільки всього лиш за вашу підписку та вподобайку. Так, доброго дня. Прошу подивитися мою доньку, чи будуть зміни в особистому житті моєї дитини. Будь ласка, шановна, ви не написали ні ім'я дитини, ні дату народження своєї дитини. Будь ласка, будьте уважні, пишіть обов'язково ім'я та дату народження тих, кого хочете переглянути. Так, дуже багато. Тут дякують за Херсон, за Кременчук. Я знаю, що Херсону от була небезпека, так як ми й говорили. Буквально на днях було дуже тяжко. Давайте подивимось ще раз, тому що зараз це місто от мені фонить як дуже одне з, в якому найнебезпечніше. Давайте подивимось Херсон на цьому тижні. Що чекає Херсон? Дивіться, на цьому тижні в Херсоні буде трохи тихіше, але тут, ви знаєте, тут не варто заспокоюватись, тут навпаки варто насторожитись, тому що мені показує, що це така тиша перед бурею. І в 20-х числах червня в Херсоні буде дуже гучно. Тож бажаю херсонцям набратися сил, терпіння і трошки передихнути перед цією напастю ворога, яка чекає херсонців в 20-х числах цього місяця. Моляться за Кременчук, дякують за Дніпро. Дивіться, в Дніпрі, я знаю, що дуже значні великі були в Дніпрі прильоти. По Нікополю сьогодні вночі були дуже там важка ситуація. Давайте глянемо також ще Нікополь і Дніпро. Нікополь, що чекає на цьому тижні, чи будуть продовжуватись атаки? Так, на цьому тижні місто Нікополь, ворог ще кошмаритиме і дуже сильно. Тож будьте обачні, будьте обережні, тому що я бачу руйнування, але я не бачу людських жертв, які от зазнав Нікополь буквально вчора. Дніпро. Чи будуть прильоти на цьому тижні по місту Дніпро?
А от знаєте, от по місту Дніпро буде трошки спокійніше на цьому тижні. Знову ж мені показує, що ворог буде перекине свою увагу на інші території. Будемо виявляти і дивитися, на які саме території ворог хоче, скажімо, свої сили направити, на яких територіях ворог буде лютувати. Так, бачу вас вперше, емоції переповнюють. Один позитив від вас. Я дуже стараюся, але не завжди те, що я кажу, воно в позитивному руслі. Але я вважаю, що якщо ти попереджуєш людей, то це дає можливість їм уберегти себе, своїх рідних, свою домівку. Ірина, 24.09.77 та Нікіта, 17.09.80. Що з ними буде? Душа наразі страждає. Так, що з ними буде? Це в якому плані? Шановна, це будуть вони в парі, що з ними відбувається, вони, може, зникли. Ну, я не можу зараз, так як багато питань, зробити повноцінний розклад, щоб подивитися точно, що з ними може бути. Тож пишіть конкретно, будь ласка, свої питання. Дуже гарний коментар. Вовчанську бізнес на руїнах, міста немає, я в шоці, це капець, жодного будинку. В якому плані я мала на увазі бізнес? Я дуже гарно пам'ятаю це запитання, яке мені задала одна з підприємців цього міста, в якої бізнес просто рушився. Дивіться, місто зруйноване, так, місто вдалося відстояти, як я і говорила, так, але ж місто дійсно зруйноване. Чим ми можемо його, яким чином ми можемо його відновити? Відновити місто ми можемо тільки залучивши підприємців, які це місто будуть відновлювати. Тобто місто – це не мало відновлення і бізнес – це не малось в плані наживи, а малось в плані відновлення за рахунок підприємців, які зможуть, відновлюючи місто, також піднімати і свій бізнес. Шановні, аналізуйте інформацію, яку я говорю, думайте і не сприймайте слова буквально, тому що інколи не все можна говорити в ефірі так би, як я те хотіла сказати, але читайте поміж слів. Так, дуже багато вдячностей. Доброго дня! Подивіться, будь ласка, яка доля міста Краматорськ Донецької області? Коли можна повертатися додому? Давайте, що чекає місто Краматорськ? Давайте подивимося до кінця літа, що чекає місто Краматорськ. О, так, дивіться, після великих розрух в місті Краматорськ я бачу там таке невеличке просвітлення. І навіть, можна сказати, не невеличке, карта чаш і карта сонця про це нам каже. Але люди мають страх, люди мають страх того, щоб повертатися у місто. Так, там ще дійсно будуть моменти, які будуть неспокійні. Вам, шановна, я би порекомендувала все ж таки зачекати І повертатися в Краматорськ не раніше осені. Тож наберіться терпіння, до осені уже не так і довго. Так, просять подивитися сина, чи є онкологія в мого сина Юлія, 10.01.86, запитує Лариса, 14.07.66. Дивіться, Лариса, я зараз подивлюся, але все ж таки такі речі варто довіряти в першу чергу людям, які на цьому спеціалізуються, а конкретно лікарям. Адже все ж таки в мене є бачення, я володію даром яснобачення, але у нас є люди, які вчилися і які володіють даром робити діагностику, медичну діагностику. Я ще раз прошу, звичайно, магія – це класно. Магією можна підняти якісь енергії хороші, сприяти, щоб воно легше проходило. Але в жодному випадку, якщо у вас є підозра на будь-яку хворобу, перш за все, це мають бути кваліфіковані лікарі. І лише як підтримка може бути магічний спосіб. Але не біжіть спочатку до чаклунів, магів, екстрасенсів, тому що ви можете втратити час. Давайте я подивлюся, але все ж таки, Ларисочка, я рекомендую вам звернутися із сином до лікарів. Чи є в Юрія онкологія? Є підозра. От бачите, є підозра і дійсно є у нього в просторі варіантів на те, що в нього може бути онкологія. І дивіться, бачите, вам навіть карти кажуть, щоб не відкидати допомогу професійних лікарів. Якщо вчасно ви звернетесь і виявите вчасно причину, то ви зупините процес якби розвитку цієї, прогресування цієї хвороби, і з Юрієм все буде гаразд. Але тут карти кажуть вчасно звернутися, вчасно виявити і вчасно пролікувати, і Юрій матиме шанс на щасливе, довге життя у здоров'ї та гармонії. Подивіться, будь ласка, Сергія, 24.12.96, чи мобілізують, чи повернеться живим і здоровим. Сергій, 24.12.96. Сергій. Так, шанс мобілізації є і досить великий. Мама дуже переживає. Але дивіться, я не бачу загрози його життю, я не бачу його десь на нульових позиціях. Так, в учебках, можливо, так, якби переживання близьких бачу, але загрози його життю та здоров'ю я точно не бачу. Тут в мене був один коментар на рахунок того, що Ви кажете, що майже всіх, нікого не мобілізують. Ні, неправда. Я кого бачу, кого мобілізують, того кажу. Кого не бачу, того не кажу. І ще раз одне, жити в ілюзії того, що всі будуть мобілізовані, і те, що вам вливають в вуха, що всі будуть на нулях, це просто, просто повніший бред, я вам хочу сказати. Тому що, так, не забувайте, що ми живемо вже більше 2 років під атаками ворога. У нас повноцінна, повномасштабна війна, як би ми це не називали. І тому те, що всі мають бути на обліку, це нормально. Те, що потрібно оновлювати систему мобілізації, це нормально, яку, до речі, хоче зірвати ворог. Але не всі будуть мобілізовані і не всі будуть на нулях. Отож, поїхали далі. Так, посмотрите, пожалуйста, болят ноги, беда, не будет ли хуже, уже просто некуда, пише Наталья, 7.08.59. Давайте, Наталочко, подивимося, що з вашими ногами, чому вони болять. Наталочко, дивіться, я хочу сказати, що магії, ви, напевно, думаєте, що це магічний вплив, так як я бачу, але це ілюзія. Магічного впливу на вас нема. У вас просто таке здоров'я. І ще раз, треба звернутися до лікарів, треба проходити от якісь курси реабілітації, оздоровлення, тому що буде ще хуже. Якщо ви будете думати, що це магічний вплив, то буде ще гірше, гірше і гірше. Якщо ви звернете на це увагу в ракурсі лікування, реабілітації та покращення свого здоров'я, зможете налагодити ситуацію. Так, звичайно, стрибати через скакалкою ви не будете, але хоча б почувати краще себе зможете. Так, звертаюсь до вас не перший раз. Так, мій зять Андрій пропав безвісті 16.12.23 під Мар'їнкою, рік народження 20.09.92. Так, ну давайте будемо дивитися, кажу ще раз. Будемо дивитися Андрія, будьте завжди готові почути те, що я скажу. Чи живий Андрій? Чи живий Андрій? Чи живий Андрій? Дружина переживає. Дивіться, я вам хочу сказати так, що прийміть мої співчуття, прийміть низький уклін і вдячність вам за вашого зятя, але зять ваш не живий. Причому я хочу сказати, що загинув він різко. Хтось з побратимів точно бачив, що він загинув. Ну, є причини, чому не оголошують, що він загинув і вважають його пропавшим безвісті, але звістку про те, що він загинув, ви отримаєте швидше всього десь в кінці серпня. Ще раз прийміть мої співчуття.
Так, вернусь ли я в Ізюм 3.06.49 года. Не написали ім'я, ну да, Валентина тут є в ніку. Валентина. Давайте, от всі за Ізюм пишуть. Валентиночка, дивіться, у вас є можливість повернутися в Ізюм, але я би вам ще це не рекомендувала до кінця року, тому що для вас от саме є чомусь небезпека. І не через небезпеку в місті, а ось небезпека саме якось чи в дорозі, якась от яка аварія йде. Ну, для вас небезпечно. Я вас все ж таки попрошу до кінця року залишатися там, де ви є. Так, запитують, коли буде мій ефір. Шановні підписники, мої ефіри виходять майже щодня, крім вихідних. На жаль, через відключення світла трошки були збої, але ми взяли себе в руки, ми вже підлаштувалися під графіки, адже розуміємо, що не такий страшний біс, як його малюють, і так, будуть проблеми у нас з зв'язком, але з відключенням світла таких жахів, які говорять, я не бачу. І ще хочу сказати, що на рахунок того я чула багато говорять майстрів, практиків, що відключення світла будуть тривати більше як 2 роки. Я не згідна з цією ситуацією, але якщо вам цікаво її розібрати, пишіть, будь ласка, в коментарях, будемо дивитися. Ой, дуже багато вдячностей. Так. Танечка, велике дякую за відповіді. Ви кілька днів сказали, що готують нові списки професій для мобілізації жінок. Чи покажуть ваші карти хоч натяк, які професії можуть увійти в ці списки? Я розумію, що це, певно, тяжко на картах, але дуже переживаю. Дивіться, ну тут, якби ви написали мені, я розкажу вам, як краще це дивитися. Якщо, наприклад, ви мені напишете професії, там, журналіст, оператор, вчитель, тоді я можу подивитися. Отак із мільйона професій, якщо ми зараз будемо розглядати, це буде важко і забере дуже багато часу. Тож, якщо вам цікаво, наприклад, у вас є конкретна якась професія, напишіть, і ми обов'язково це розглянемо. Це дивитися насправді нормально. Так, доброго дня, дякую за вашу працю і допомогу українцям. Також маю питаннячко до вас, чи вийду я заміж? Розлучена, більше 10 років одна, запитує Наталія, 29.01.79. Давайте, Наталочко, будемо дивитися, чи будете ви заміжня. Фу-фу-фу-фу-фу. Дивіться, Наталія, я вам хочу сказати, що ви вже мали би друге вийти заміж. Мали б вже, але у вас перекрите подружнє життя, і у вас є скажімо так, магічний вплив на самотність. А от мені цікаво, от ви розлучилися з вашим чоловіком, де він? Тому що тут конкретно є жінка, яка перекрила вам особисту долю, тому що у вас взагалі по долі два шлюби так і є. І якби ця жінка не втрутилася, ви би спокійно могли би розлучитися і вийти заміж вдруге, причому дуже щасливо. Але так, як ця жінка перекрила вам всю дихалку в плані заміжжя і побудови свого особистого життя, тому ви заміж не можете і вийти вдруге. Добрий вечір. Так, 26.01.52. Олена, чи повернуся я додому в Запоріжжя? Діти вивезли ще у 2022 році за кордон. Оленочко, бачите, які турботливі у вас дітки. Ну, давайте подивимося, чи повернетеся ви в Запоріжжя. Ні. В Запоріжжя ви не повернетеся. Це, звичайно, дуже сумно, тому що в Запоріжжі там була ваша сила. Ну, але це таке піклування, турбота дітей про вас. Не знаю, можливо, тут карти підказують, що треба з ними говорити, спілкуватися і якби вирішувати це питання в сімейному колі. Але ж діти за вас дуже хвилюються і відпускати вас туди просто не хочуть. І тому я не бачу найближчим часом, щоб вони вас туди відпускали. Так, прошу подивитися, що не так з моїм сином Ростиславом 20.02.71, зі здоров'ям, і він до сих пір одинокий. Давайте подивимося вашого сина Ростислава, що не так з ним. Ой-ой-ой-ой-ой, а на вашому, дивіться, от я вам зразу показую, ваш Ростислав уже по долі давним-давно мав би бути жонатий, причому дуже гарна дружина. Я не розумію, як він так її пропустив, але на ньому чітко є магічний вплив зроблений. Я вам скажу чому. І чому в нього зараз пішло це на здоров'я. На нього колись якби образилась, дуже образилась жінка, ну він дійсно її образив несправедливо. І вона намагалася на нього якби зробити, ну тут я не бачу, так мені без фотографії трохи важко, вона намагалась зробити приворот, який не спрацював, і просто потім-напросто він і з нею не був, і сам лишився. Зараз воно відбивається уже на фізичному рівні, тому у нього з здоров'ям проблеми, я ще не здивуюся, якщо з фінансами також. Так чітко йде жінка. Ну, знаєте, шершеляфам, як то кажуть, шукайте жінку. І на цьому питанні на сьогодні я хочу сказати вам до нових зустрічей. Не забувайте писати свої питання в коментарях та ставити вподобайку відео. А хто не підписався, будь ласка, натисніть підписку та дзвіночок, щоб бути в курсі усіх випусків нових та актуальних, а не запитувати, коли ж вони виходять. До нових зустрічей!